Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною офіцер Збройних сил України Мирослав Гай. Мирославе, рада бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Я традиційно нашу глядацьку аудиторію закликаю до активності у коментарях. Зазначу, що час запису цього стріму майже п'ятнадцята сорок за київським часом, вівторок, двадцять п'яте березня. Хочу почати із повідомлення Генерального штабу Збройних сил України, де говорять про те, що повітряні сили З С У успішно вразили місце зосередження живої сили противника у Кондратівці Курської області. До речі, сьогодні було повідомлення так само від аналітиків Американського інституту дослідження війни, де стверджувалося, що Сили оборони України нещодавно просунулися на північному заході Білгородської області Р Ф. На вашу думку, яке значення мають ці операції наших Збройних сил якраз зараз, в цей час, коли якісь рухи щодо перемовин почалися?
Ну, дивіться, я не думаю, що більшість операцій планується відносно саме перемовин. Тобто, звичайно, військово-політична доцільність або політично-військова, як вам зручніше називати, вона присутня іноді. Але здебільшого ми, ну, операції проводяться відповідно військової доцільності. Тобто, що це мається на увазі? Ну, от, наприклад, багато суперечок було щодо утримання, там, необхідності утримання оцього плацдарму в Курській області, що залишився, так, там частинка. Ну, є сенс, тому що там зручні позиції, вони вигідні. Більше того, якщо не утримувати ці позиції, то бої будуть точитися на територію України. Нам вигідніше, щоб, особливо в умовах, коли Росія кожного дня обстрілює українські міста, зокрема, от ви бачили в Сумах, яка трагедія нещодавно була, щоб у нас був максимально, щоб у нас була максимально велика дистанція між нашими мирними містами і лінією розмежування. От, тому логіка в цьому є, ну, в першу чергу військова. Бо Росія, вона зазначала, що вона хоче робити багатокілометровий, е, такий, багатокілометрову буферну зону от, в Сумській, в Харківській області. І для того, щоб це не відбулося, ми змушені самі мати таку буферну зону там.
На вашу думку, зараз можуть суттєво активізуватися бої по всій лінії фронту? Є такий ризик?
Е, бої не вщухали по всій лінії фронту жодного дня за ці три роки. Не було жодного паузи, тобто просто їхня активність, вона залежить від е, таких умов, як наявність резервів противника, наявність особового складу, техніки, е, озброєння тощо. Паузи, те, що ви назив-, ви називаєте паузами, цивільні називають паузами, насправді у воєнних таких пауз немає. Тобто кожного дня є якісь атаки, є просто більше чи менша інтенсивність цих боїв, або більше чи менші успіхи однієї чи іншої сторони щодо просування там на територію, зайнятою противником. А, ну, ця інтенсивність, її зниження або збільшення пов'язано з накопиченням сил та засобів, їх наявності. От, о, якщо ми встигли підготуватися, у нас є можливість, наприклад, проводити якісь контрнаступальні дії, от, або, наприклад, боєприпаси з'явилися в достатній кількості, відповідно, звичайно, фронт починає рухатись. От так само з росіянами, поки у них були сили та засоби, вони рухалися більш активно. З, після того, як Збройні сили і сили оборони завдали удари по логістичним центрам, по логістичним ланцюжкам. Коли у росіян захлинувся наступ через те, що вони розтягують власну логістику і тактика в якийсь момент малих штурмових груп припиняє працювати, просто тому що ці штурмові групи знищуються і вони не можуть закріпитися на тій чи іншій ділянці. І ми бачимо, що у росіян є проблеми з технікою, що техніка, яка доставляє на ел бе зе, на передній край штурмові підрозділи, вона теж закінчується. Через це доводиться застосовувати самокати, віслюків, там умовно. Ну це смішно, але так воно і є. І воно, на жаль, працює там, або перероблено якусь цивільну техніку. Це ж все не від хорошого життя у росіян відбувається. Відповідно, коли е- вибивається військова техніка, у них теж до певної міри знижується інтенсивність наступів. Але також, щоб була пауза, не було жодного разу за всі три роки війни. Жодне перемир'я, там, зернова зділка тощо, жодного разу припинення, режим припинення вогню не, цей, не, не здійснювався.
До речі, про зернову угоду. Російський міністр закордонних справ Лавров сказав про те, що росіяни нібито готові укласти нову угоду про безпеку судноплавства у Чорному морі. Але зробить це Росія лише якщо Сполучені Штати скажуть Зеленському дотримуватися її. Ну, це так Reuters цитує зараз слова російського міністра закордонних справ. Водночас, що говорять наші військові? Що так, Росія хоче відновлення зернової угоди, але їй нема чого зараз Україні запропонувати. Ну, от, за словами спікера В М С Збройних сил України, морський український коридор функціонує без участі Р Ф, і це особливо незадоволеність викликає зараз у росіян. Чому так цю тему із безпекою судноплавства зараз педалює наш ворог?
Ну, тому що Росія, маючи Чорноморський флот, не контролює акваторію Чорного моря. Фактично, Україна перший раз, напевно, за історію світових війн, можливо, таке ще було, ну, в давні часи, але от за історію сучасних війн, напевно, в перший раз країна, яка не має флоту, повністю знищила флот е- країн, ну, майже повністю знищила флот країни е- супротивника. От, перший раз там з часів Другої світової війни потоплено флагман е- ворожого флоту, е- флагман Москва російський. Тобто, відповідно, Росія не має можливості, маючи флот, навіть не може утримувати його в Чорному морі. Назва Чорноморський флот є, а вони були змушені відвести е- кораблі е- подалі від е- Криму, подалі від акваторії Чорного моря. От, бо він просто нищиться нашими дронами. От, і е, все це фактично Лавров плаче, каже, будь ласка, не знищуйте наш флот, хай американці попросять президента Зеленського, не щоб якось Зеленський повпливав на сили оборони наказом якимось, так? Ну, це я іронізую зараз, але просто так звучить воно з вуст Лаврова, щоб сили оборони дронами і іншими засобами не нищили Чорноморський флот, щоб він, ну, мав якусь присутність в Чорному морі. Ну, а правильно зазначили, що зараз Чорноморський флот не відіграє якусь ролі, він фактично не потрібен, він не може, він суб'єктність втратив свою, розумієте? Він не потрібен для зернової зділки. Ось приблизно така розмова. От те, що ми, як ми маємо, на мою думку, перекладати слова Лаврова.
Ну, це те ж саме, коли Путін говорить про енергетичне перемир'я. В цьому найбільше зараз зацікавлена Росія, вважаючи втрати, які вони несуть від ударів дронів в енергетичній сфері.
Я з вами не згоден. Ми теж зацікавлені в перемир'ї, тому що наша інфраструктура сильно постраждала. Під час війни, хто б що не казав, наша інфраструктура постраждала сильніше, ніж російська, тому що ми б'ємо в першу чергу по військовій інфраструктурі або економічній, а росіяни наносять удари, зокрема, і по цивільній інфраструктурі, і по енергетичному сектору, який відповідає саме за життя е- пересічних громадян. Тому що Україна, коли наносить удари по нафтопереробним заводам, то це відображається або тим, що зменшується можливість, ну, по-перше, логістика погіршується щодо постачання Г С М у війська, це раз. По-друге, Росія втрачає нафтодолари певні і навіть були змушені зробити кілька разів вводити мораторій на продаж продуктів на нафтопереробки, тобто бензину. Ну і ціни, можливо, там зростали на бензин для підприємств в першу чергу.
От, але за великим рахунком цивільних це ніяк не стосується. Цивільні Росії, якщо мерзнуть, то тільки через старість радянської інфраструктури і через відсутність її ремонту, а не через те, що хтось громить, наприклад, станції, електри, ну, підстанції, нищить електрику тощо, трансформатори. А Росія ж навпаки завдає удари по інфраструктурі, яка дуже чутливо відображається на цивільному житті. Це нам з вами пощастило, що ця зима була о, дуже тепла. Це, правильно хтось жартує, що Господь Бог, напевно, носить піксель або має український паспорт. Нам просто щастить, бо Росія ж це погрожувала нас заморозити. Це вже з якого року вони, у них навіть є термін холодомор. От, холодомор. О, тому ми теж зацікавлені в перемир'ї, щоб не наносилися удари по... Не перемир'я, скажу так, в, в зупиненні вогню і в якійсь забороні атак по енергетичній інфраструктурі. Так що тут нас теж це цікавить. Просто різні мотивації.
Мирославе, з огляду на те, які заяви зараз лунають, а, до речі, сьогодні жодних заяв щодо того, про що спілкувалися американці з росіянами в Ар-Ріяді, про що говорили наша та американська делегація, зроблено не було офіційних якихось заяв, офіційних релізів. Про що це свідчить, на вашу думку, і наскільки ось це припинення вогню, воно реалістичне? На, станом на день сьогоднішній, от, власне, в тій точці, в якій ми зараз знаходимося.
Ну, перше, я, ну, про що це свідчить? Свідчить, що просто перемовини ще тривають і домовленостей конкретних, які по, були зафіксовані на папері, ну, ще їх немає. Відповідно, ще ведуться перемовини, тому і немає заяв якихось офіційних, публічних. Нема про що говорити. От, це раз. А щодо припинення вогню, з чотирнадцятого року з росіянами ми мали припинення вогню безліч разів, і різні перемир'я були, у них були різні назви. От о, зараз у всіх на слуху о, там зернова, зернова там, зділка, як, як кажуть. От, а я ж чотирнадцятого року занурений в війну, і у нас були різдвяні перемир'я, хлібні перемир'я, шкільні перемир'я або режими припинення вогню. Е, у нас були, та боже, чого тільки не було, великодні перемир'я, е, І жодного разу вони не дотримувалися. Просто питання в тому, що пересічний українець цього не відчуває або не знає, бо не бомбилися мирні міста. От. Тому я, для мене режим припинення вогню це виглядає приблизно так. Припиняються е, нищитись українські міста. Немає таких трагедій, як в Сумах от було нещодавно, або в Кривому Розі, в Харкові, та і навіть на Західній Україні, там же ж теж авіаудари. Немає, немає оцих авіаударів, постійних ракетних ударів, тощо шахедів. А те, що на лінії вогню, навіть при е, певному розведенні військ, я, я впевнений, що перемир'я з боку особливо росіян, воно буде все одно, по, це режим припинення вогню буде м, порушуватися. Просто інтенсивність боїв не буде така, і сторони не будуть е, просуватися в бік один одного. Так буде турбуючий вогонь, як це було. Е, ну, хоча у нас навіть за ці десять років навіть подекуди були загострення, коли мінялася, умовно кажучи, лінія ел бе зе, набувала географічних змін. Так що от десь, ось десь от таке припинення вогню я ще вірю.
Так, а повне припинення вогню, воно від яких складових залежить? І чому його не відбувалося? Те, про що ви говорите, в чому причина? Тому що там говорять і про якийсь певний моніторинг.
Повне припинення, повне моніторинг, який вели з незалежні нібито організації, такі як ОБСЄ, де були свого часу присутні навіть генерали російської розвідки, от, або, ну, колишні розвідники, або, ну, як колишніх не буває, умовно кажучи, офіцери колишні радянських ще військ, які вже е, з країн колишнього Радянського Союзу, от, які всі навчалися в одних і тих самих академіях. Е, от о, ці моніторинги вони ніколи не спрацьовували. Ну, по-перше, росіяни не пускали ОБСЄ в місця, які вони не хотіли їх пускати. Умовно кажучи, проводився обстріл з боку росіян наших територій прикордонних, ну, мається на увазі не прикордонних, перепрошую, а там на е, по лінії розмежування. От, і е, йшли якісь бої е, локального значення, ну і при цьому ОБСЄ, от воно могло приїхати, е, заїхати в лісопосадку, перепровірити стволи української артилерії, от, чи немає там нагару на стволі, чи вони там не виїжджали на роботу. А при цьому росіяни на свої, на окуповані території ОБСЄ там не пускали або пускали обмежено, не допускали їх до території, де безпосередньо йшли там бойові дії тощо, не допускали їх до російсько-українського кордону в Донецькій, в Луганській області під час перетинання цих кордонів черговими російськими підрозділами. Так що, ну, це велике питання, розумієте? Росія ж вона присутня в більшості міжнародних організацій. Її ж не вигнали з ООН, її не вигнали з ОБСЄ, її не вигнали з Червоного Хреста, наскільки я знаю. От, відповідно, всі її представники будуть в цих організаціях і, напевно, будуть, скоріш за все, працювати на користь Російської, моніторити на користь Російської Федерації. Це перше. От. Повне припинення вогню, воно можливо. Якщо Росія прибереться з території України, їх не, у нас не буде, відповідно, лінії бойового зіткнення, і росіяни просто не будуть о, стріляти в наш бік. От і все. Тоді буде припинення вогню.
Британська розвідка назвала удар Служби безпеки України, Сил спеціальних операцій по аеродрому Енгельс самою успішною атакою України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сталася ця атака в ніч на двадцяте березня. Ну і про що говорить британська розвідка?
Як, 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 як мінімум, вибачайте, дуже ефектно.
Так, ну але кажуть, що найуспішніша. Пише британська розвідка, що майже напевно, що на території, яка зазнала удару, зберігається ціла низка авіаційних боєприпасів, що використовуються проти України, і е, такі значні втрати, ймовірно, порушать проведення ударних операцій з аеродрому у короткостроковій перспективі. Е, як прокоментуєте от наслідки таких ударів і наші спроможності?
Я ніяк не хочу коментувати, я хочу тільки привітати Головне управління розвідки і Службу безпеки України, у якої день народження. От, я не знаю, наш ефір буде пізніше виходити, відповідно, коли ми...
Наш ефір буде сьогодні, так що так, так.
А, сьогодні. А, сьогодні. Ну, то сьогодні тоді, відповідно, ми і привітаємо Службу безпеки України, яка теж залучена до багатьох операцій, і у них день народження сьогодні. Великі молодці. От, це служби, люди, організації, які дуже багато зробили для перемоги держави України, для нашої незалежності. Так що дякуємо. За Енгельс теж дякую.
Ну, тоді, так, і самі операції, і дрони, які постійно еволюціонують. Тут днями Кирило Сазонов повідомляв про те, що аналог навіть кращий російського ланцета уже з'явився в наших оборонців. А це дає нам гарні спроможності і можливості.
Давайте так, з повагою до Кирила, я бачив цю публікацію, навіть, здається, робив репост якийсь її. Я вітаю будь-яку появу нового озброєння, нових видів дронів в Україні, особливо якщо це іноземний, от теж цікаво, у нас дуже багато українських дронів з'явилося, і це, здається, в перший раз за багато років о, заговорили про якийсь новий іноземний дрон. Але так чи інакше, ця війна нам вже показала, що має бути певна статистика бойового застосування. От коли ми з вами побачимо е, коефіцієнт бойового застосування цього дрону, відповідно, е, успішність його застосування, то тоді будемо плескати в долоні. Бо свого часу у нас в Україні дітей називали ім'ям Байрактар і Джавеліна. Але щось ми останні три роки з вами про Байрактар нічого не чуємо, правда?
Угу. Є таке. Ну, але, зрештою, якраз на власні розробки і на нашу вітчизняну оборонку зараз потрібно розраховувати і потрібно говорити про це. Потрібно, щоб на державному рівні цьому не...
Я б не, я би не розраховував на неї, я би вклав би всі державні сили і спроможності, фінанси і інтелект на те, щоб ця оборонка процвітала. От. Тут працювати потрібно, розумієте?
Угу.
Це має бути системна державна політика щодо розвитку оборонного комплексу. Ми взагалі, ну, моя концепція, вона приблизно така. Ми маємо дякувати всім нашим міжнародним партнерам за ту допомогу, яку вони нам надають, але всі останні події, світові події показали, що жити і планувати своє життя, і свою оборону, захист своєї незалежності ми маємо так, нібито ми живемо з вами на, з Росією наодинці, один на один. Розумієте? І отак робити своє планування, як Ізраїль робить. От він дякує за оборону, він співпрацює з усіма своїми союзниками, але е, він веде власну політику внутрішню, не озираючись на, е, скажімо, будь-які негативні коментарі з, з боку. І він живе, маючи набагато менше населення по кількості, ніж Україна, він живе як е, фортеця в облозі. Тобто, де всі е, мешканці фортеці, от жінки, діти, е, чоловіки, всі, е, всі, всі, хто вважає себе громадянами, вони живуть е, готуючись постійно до захисту власного дому. Ну, тому служать і жінки, і чоловіки, тому є потужна система резерву, резервістів, тому є можливість робити ротації, бо всі служать, і є власний оборонний комплекс. До речі, дуже багато чого ізраїльтяни навіть не продають за кордон. От вони мають власні розробки і не продають багатьом країнам, щоб не вкрали.
Мгм.
От, так вони піклуються про безпеку. От Україна має, у нас є дуже потужні розробки, без яких би ми не вижили, я вам одразу скажу. Ну, прикладом можуть бути, наприклад, наші комплекси противотанкові «Стугна» і «Корсар». <clears throat> Я вам скажу, що американські джавеліни, я дуже вдячний президенту Трампу, який от постійно акцентує, що він їх нам надав, але вони по тактико-технічним характеристикам, по кількості і по коефіцієнту бойового застосування не зіграли такої великої ролі, як їм іноді е, приписують. Е, хороша, чудова зброя з купою недоліків, і вона поступається, зокрема, українському озброєнню, як «Стугна», в дальності застосування. От елементарно, і ще в багатьох параметрах, ну, зокрема, от, що при «Стугні», наприклад, боєць може бути віддалений від установки і знаходитися в місці безпечному, тобто, відповідно, організу проводити постріл, сам знаходячись в закритій позиції. У нас є наші Нептуни, і вже є цілий мем про новий довгий Нептун, як його окреслило Росія. Ну, він у нас назвався <laughs> довгий Нептун, як росіяни після останнього вдалого застосування назвали його длинний Нептун, що дуже смішно і має якийсь певний е- підтекст, який тільки росіяни могли вкласти в цей мем. Е- тобто ракета, яка от знищила крейсер «Москва», зараз її нова модифікація на тисячу кілометрів, тобто фактично може діставати до Москви, і це вже от, це серйозно. Ми маємо наші САУ Богдана, які показали себе, це САУ з калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, у яких був теж дуже високий коефіцієнт бойового застосування, <clears throat> в першу чергу, тому що ця САУ е- виробляється в Україні. Тобто є можливість її ремонтувати, є вся необхідна логістична база, і це можна робити швидко. От, тобто, можливо, вона поступається там деяким іноземним САУ, там, ну, деякі аналітики приводять якісь порівняльні таблиці, але вона б'є дуже далеко, вона дуже витривала щодо е, інтенсивності ведення вогню на максимальних порохових зарядах і на максимальній дистанції, набагато більш витриваліша за рахунок того, що вона як і більшість зброї, яка, от, знаєте, як любили в, в Україні, вона відносно проста порівняно з іншими системами щодо на електроніки, так, можливо, не така комфортна, як краб, да, який, але точно ефективніша з точки зору дальності, швидкострільності, маневреності тощо. От, і, і можливості ремонту. Е, тобто ми вже маємо по безпілотниках, ну, по засобах радіоелектронної боротьби, ми,
Ну, по безпілотниках кажуть, що американці навіть дивляться за нашими розробками, щось тобі, собі там занотовують. Тобто це серйозний прорив вперед.
ну, скажімо так, американці так чи інакше переважають по безпілотних системах Україну, але це безпілотники стратегічного призначення. От зараз ці будуть <clears throat> цікава концепція нових е- літаків класу F, от, не еф шістнадцять, мається на увазі еф сорок сім, здається, зараз не, не хочу цей збрехати, от вони хочуть, розглядають можливість там спареного літака, де буде безпілотна система також присутня. От, ну, і, і пілотований літак буде, і безпілотний. За будь-яких умов у них є оці стратегічні безпілотники, ці блекхоки оці їхні. Але щодо е, тактичних безпілотників, щодо безпілотників оперативного рівня, звичайно, Україна зараз е, по розробках, вона дуже швидко, е, ну, просто вгору летить. По рішеннях інженерних, тому що все ж таки так чи інакше, перші роки більшість комплектуючої бази вона була з-за кордону, а зараз у нас навіть і комплектуюча база власна з'являється, тому відповідно, да, по цьому напрямку. По засобах радіоелектронної боротьби ми теж, у нас РЕБ окопного типу або РЕБ ротного батальйонного рівня вже є з рішеннями інтегрованими засобами радіоелектронної, ну, ер те ер, засобами радіо, радіотехнічної розвідки, радіоелектронної розвідки, коли РЕБ вже автоматизований і він е, з мінімально потребує залучань бійця звичайного, який може бути не фахівцем в е, радіофізиці. От, але РЕБ сам визначає дронів, сам вмикається, вимикається. Тобто абсолютно боєць сам потрібен тільки донести, перенести і, о, ну, так жартуємо, включити в розетку. Тобто у нас о, напрацювань дуже багато по цьому напрямку, по цих напрямках. От, і я сподіваюся, що і по боєприпасах от, е, ми не будемо пасти задніх, у нас вже є виробництво, проекти спільного виробництва по боєприпасах і е, натівського калібру, і радянський калібр ми потрошку освоїмо, робимо. І тут я думаю, що Україна велике майбутнє. Україна — це буде одна з найпотужніших держав виробників зброї, принаймні в Європейському Союзі. А от, а скоріш за все, і в світі, ну, в світі, але для цього нам треба залишитись державою, тобто відбитися від росіян.
Мирославе, щиро дякую вам за розмову. Дякую, що знайшли час та можливість з нашою глядацькою аудиторією поділитися своїми думками. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі. Бережіть себе.
Дякую вам. Дякую.